Доброго дня, шановні колеги! Рада вас вітати на сьогоднішній презентації, яка присвячена темі «Цифрові навички як запорука ефективності освітнього процесу». У наш час цифрова компетентність є однією з ключових складових професіоналізму кожного викладача. Сучасні технології відкривають перед нами нові можливості у викладанні та організації освітнього процесу. У рамках цієї презентації ми розглянемо основні аспекти цифрової грамотності, а також обговоримо, як цифрові інструменти допомагають нам досягти кращих результатів у навчанні. Цифрові навички – ключ до ефективного викладання у сучасному світі. Цифрові навички – це не просто вміння користуватися комп'ютером чи планшетом, це комплекс знань та вмінь, які дозволяють нам інтегрувати технології в навчальний процес. Як зробити його більш ефективним, цікавим та доступним для здобувачів освіти. Тож давайте поринемо у світ сучасних технологій та їх значення для викладачів. Цифрові навички як запорука ефективності освітнього процесу. Мета – розкрити значення цифрових навичок у навчальному процесі, показати їхній вплив на якість викладання та навчання, охарактеризувати ключові цифрові навички викладача, показати інструменти та ресурси для вико-, для викладання громадянської освіти та правових знань, запропонувати практичні поради щодо вдосконалення цифрової компетентності. Цифрові навички викладача – основа сучасної освіти. У сучасному освітньому просторі цифрові навички є фундаментом для ефективної та сучасної роботи викладача. Вони включають не тільки базове вміння працювати з комп'ютером, але й навички створення та використання цифрового контенту, організацію онлайн-уроків, інтерактивні методи викладання та навіть використання соціальних медіа для освітніх цілей. Наприклад, уміння створювати презентації, навчальні відео, електронні підручники або інфографіку може зробити урок більш яскравим та запам'ятовуваним. Окрім цього, цифрова грамотність дозволяє нам використовувати онлайн-інструменти для взаємодії з учнями, організовувати спільні проєкти, а також оцінювати їхній прогрес у режимі реального часу.
У сучасному світі технологій постійно змінюється, тому викладачу важливо не лише опанувати нові цифрові інструменти, але й розуміти, як інтегрувати їх у навчальний процес, щоб вони працювали на користь навчання. Переваги цифрових навичок для викладача та здобувачів освіти. Отже, чому цифрові навички є настільки важливими і які переваги вони надають викладачу та здобувачам? По-перше, цифрові навички надають викладачу підготувати більш інтерактивні та динамічні уроки. Використання цифрових інструментів, таких як презентації, відеоролики, онлайн-опитування, сприяє підвищенню зацікавленості учнів у навчанні та полегшує засвоєння складної інформації. По-друге, для учнів це можливість навчитися в комфортному для них темпі, особливо в умовах змішаного або дистанційного навчання. Такі навички забезпечують доступ до різноманітних джерел, сприяють розвитку самостійності та критичного мислення. Крім того, цифрові інструменти дозволяють організувати групові проєкти онлайн, що стимулює співпрацю та комунікативні навички. Для викладачів це також засіб оптимізувати свою роботу, адже завдяки цифровим платформам можна швидко ділитися навчальними матеріалами, отримувати зворотній зв'язок від здобувачів та ефективно організовувати навчальний процес. Інструменти цифрового викладання. Сучасні цифрові інструменти надають нам величезні можливості для урізноманітнення освітнього процесу. Одним із найпопулярніших є Google Classroom – платформа, яка дозволяє створювати віртуальні класи, роздавати завдання, оцінювати роботи здобувачів освіти та підтримувати з ними постійний зв'язок. Canva – чудовий інструмент для створення яскравих презентацій та інфографік, які допомагають візуалізувати навчальний матеріал. Zoom та Microsoft Teams дають можливість проводити онлайн-уроки, організовувати вебінари та конференції, що особливо актуально в умовах дистанційного навчання. Крім того, існують спеціальні інструменти для інтерактивного навчання. Kahoot, Quizlet, Learning App, які дозволяють створювати вікторини, тести та різноманітні інтерактивні вправи. У поєднанні з електронними підручниками та цифровими бібліотеками ці інструменти дають можливість організувати ефективне та цікаве навчання. Важливо зазначити, що для кожного предмету та віку дітей можна підібрати свої оптимальні інструменти.
Використання цифрових технологій у громадянській освіті. Цифрові технології стали важливою частиною сучасного освітнього процесу. Зокрема, у викладанні громадянської освіти вони дозволяють зробити уроки більш інтерактивними, насиченими та цікавими для здобувачів, сприяючи глибшому розумінню тем, пов'язаних із суспільством, правами людини, демократією. Одним із ключових інструментів є інтерактивні платформи на зразок Kahoot, Mentimeter, Quizlet. Вони надають можливість створювати вікторини, опитування та тести на актуальні теми громадянської освіти, підвищуючи активність учнів. Завдяки змагальній складовій такі платформи сприяють підвищенню інтересу до навчання та розвитку критичного мислення. Онлайн-дискусії – це ще один ефективний спосіб використання цифрових технологій у громадянській освіті. За допомогою інструментів для відеоконференцій, таких як Zoom, Microsoft Teams, учні можуть обговорювати актуально суспільно-політичні питання, брати участь у дебатах та висловлювати власні думки. Такий формат розвиває навички аргументації, слухання та формулювання власних ідей. Цифрові ресурси також включають онлайн-інструменти для досліджень, такі як Google Earth та Wikipedia, які допомагають учням досліджувати політичну карту світу, вивчати глобальні проблеми та історичні події. Таке дослідження дозволяє учням візуально оцінювати складність та масштабність суспільних явищ. Віртуальні симуляції, наприклад, симуляції судових процесів чи парламентських дебатів, допомагають учням на практиці зрозуміти, як працює правова система та демократичні процеси. Вони можуть взяти на себе ролі суддів, адвокатів чи політиків, що стимулює їхнє залучення та допомагає краще засвоїти матеріал. Соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, TikTok, можуть використовуватися як платформи для створення, обговорення та контенту на громадянські теми. Виклики цифрової освіти та подолання їх шляхи. Цифрова освіта відкриває безліч можливостей, проте вона також має ряд викликів, які потрібно враховувати для забезпечення її ефективності.
Виклик номер один – це є технічні обмеження. Не всі заклади освіти мають достатню матеріально-технічну базу, а здобувачі – доступ до якісного інтернету та необхідних пристроїв. Шляхи подолання – залучення державних та благодійних програм для покращення технічного забезпечення, розробка навчальних матеріалів, що можуть використовуватися як онлайн, так і офлайн. Виклик номер два – це є недостатній рівень цифрової грамотності. Як учням, так і викладачам не завжди вистачає навичок для повноцінного використання цифрових інструментів. Шляхи подолання: організація курсів з підвищення кваліфікації для педагогів, проведення семінарів та тренінгів для здобувачів освіти, постійне самовдосконалення викладачів та обмін досвіду з колегами. Виклик номер три – це є відсутність живого спілкування. В умовах дистанційного навчання учням не вистачає особистої взаємодії з викладачем та однолітками, що може впливати на мотивацію та якість засвоєння матеріалу. Шляхи подолання – це є інтеграція змішаних форм навчання, де поєднуються онлайн-заняття з традиційними, використання відеоконференцій та групових онлайн-дискусій для підтримки соціальної взаємодії. Ці виклики є невід'ємною частиною переходу до цифрової освіти, однак їх можна подолати за умови комплексного підходу, підвищення кваліфікації педагогів та тісної співпраці між усіма учасниками освітнього процесу. Поради для вдосконалення цифрових навичок викладача. Постійне навчання. Відвідуйте вебінари, онлайн-курси та семінари з цифрової грамотності та сучасних технологій. Практика з новими інструментами. Регулярно експериментуйте з новими освітніми платформами та додатками, наприклад, Kahoot, Canva, Google Classroom. Обмін досвідом. Спілкуйтеся з колегами, беріть участь у професійних спільнотах, де можна ділитися досвідом використання цифрових технологій. Створення цифрового портфоліо. Зберігайте та впорядковуйте створені навчальні матеріали у власному цифровому портфоліо. Соціальні мережі та блоги як інструменти освіти. Соціальні мережі та блоги стають дедалі важливішими інструментами в сучасному освітньому процесі. Викладачі можуть використовувати ці платформи для підтримки постійного зв'язку з усіма учасниками освітнього процесу, обмін користю інформацією та створення інтерактивних завдань у соціальних мережах, таких як Facebook, Instagram чи TikTok. Можна створити закриті групи для обговорення навчальних тем, публікувати корисні посилання на відео, статті та додаткові матеріали.
Також ці платформи дозволяють організовувати онлайн-дискусії на різні теми, що сприяє формуванню критичного мислення учнів. Блоги є одним з ефективних інструментів. Він дозволяє систематизувати освітній контент. Викладачі можуть використовувати блоги для публікації власних методичних матеріалів, створення пояснень складних тем або публікації учнівських робіт. Ведення блогу допомагає не лише поширювати навчальний матеріал, а й стимулює здобувачів до активної участі у розвитку творчих здібностей. Так, блоги можуть стати майданчиком для обміну думками, де учні зможуть коментувати та обговорювати прочитане, що сприяє розвитку комунікативних навичок. Використання соціальних мереж і блогів в освітньому процесі також формує у здобувачів цифрову грамотність, навчає їх правильно користуватися інтернет-ресурсами, шукати надійну інформацію та створювати власний контент. Це сучасний підхід до навчання, який дозволяє зробити його більш гнучким та цікавим. Рекомендовані ресурси для вдосконалення цифрових навичок. Дія. Цифрова освіта – національна платформа з безкоштовними курсами для розвитку цифрової грамотності. Тут можна знайти матеріали для викладачів з основ цифрової грамотності, безпеки в інтернеті та використання сучасних технологій у навчанні. Курсера та Prometheus – онлайн-платформи, які пропонують різноманітні курси з інформаційних технологій, цифрових навичок та інновацій в освіті. Деякі курси доступні безкоштовно, що дозволяє вдосконалювати свої вміння за допомогою навчальних матеріалів від провідних університетів світу. EdEra – освітня платформа, яка пропонує курси для педагогів, зокрема з інтеграції цифрових технологій у навчальний процес. Тут можна знайти практичні поради та інструменти для вдосконалення онлайн-уроків. YouTube-канали з цифрової грамотності. Багато освітніх каналів на YouTube, таких як Global, TED-Ed, Learning with Google, містять уроки та поради щодо вдосконалення цифрових інструментів у навчанні. Це зручний формат для отримання знань у будь-який час. Google for Education – офіційний ресурс Google для педагогів, де розміщені інструкції та поради використання освітніх продуктів Google. Google Classroom Form Drive для організації онлайн-навчання та підвищення цифрової компетентності.
Онлайн-курс з професійними курсами з різних сфер, включаючи цифрові технології в освіті, комунікацію та створення мультимедійного контенту. Ці ресурси допоможуть викладачам швидко вдосконалювати свої цифрові навички, зробити навчальний процес більш інноваційним та відповідати вимогам сучасної освіти. Отже, підсумок. Цифрові навички стали невід'ємною частиною сучасного освітнього процесу. Їх використання дозволяє викладачам зробити уроки більш інтерактивними, цікавими та ефективними. Інтеграція цифрових технологій, таких як інтерактивні платформи, соціальні мережі, блоги та мультимедійний контент, відкриває нові можливості для навчання, сприяє розвитку критичного мислення, комунікативних та дослідницьких навичок учнів. Однак впровадження цифрових технологій в освіту також супроводжується певними викликами. Їх можна подолати шляхом підвищення кваліфікації педагогів, удосконалення цифрової інфраструктури та адаптації навчальних підходів. Рекомендовані ресурси та постійне самовдосконалення допоможуть викладачам розвивати свої цифрові компетенції та створювати більш гнучке, цікаве й ефективне навчальне середовище. У сучасному світі цифрова грамотність є запорукою успішного та якісного навчання, яке відповідає потребам та інтересам сьогоднішніх здобувачів освіти. Дякую за увагу!